Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді тестер LED світлодіодів DLV300. Ось такій коробочці до нас заїжджає. Замовити даний тестер ви можете за промокодом, який зараз бачите на відео. Так, сам тестер ось такий пупирці. І детальніше дивимось комплектацію. В комплект входить сам тестер, так, шнур і вилочка. Це кнопочка вімкнути, вимкнути. Так, два входи на щупи. Вихідна напруга живлення від 0 до 320 вольт. Вихідний струм 20-40 мА. Так, і ось щупи. Тестер я вже підключила до мережі. Будемо спробувати ним засвітити LED-підсвітку. Вмикаємо. Яскравий циферблат, дуже добре видно, що він показує. Знімаємо запобіжники на щупах. Щупи тоненькі, гострі, дуже зручні у використанні. При тестуванні напруга автоматично адаптується, тобто лампи горіти не повинні. Засвітилося. Замовити даний тестер ви можете в нас на сайті. Ссылка буде в описі під відео. І також можете скористатися промокодом, який ви бачите зараз на відео.